Я добре вбивала демонів.
Demons.
Дуже добре.
Really good. So good, Zariel, the archdevil herself, made me her personal attack dog.
Тож Заріель, архідияволиця, зробила мене своїм власним бойовим псом. Я її підігравала, поки чекала нагоди забратися звідти.
I played along until I could get the fuck out of there. It took me 10 years to properly escape, but now I'm free.
10, бляха, років не могла втекти, але тепер я вільна.
Zariel sent goon after goon to hunt me down.
Заріель відправляє по мене одну мерзоту за іншою, але повір, я туди не повернусь.
But believe me when I tell you, I'm not going. The latest yappy little dog she's sicked on me are nearby.
Останні галасливі шавки, яких вона нацькувала десь неподалік.
A group of dopes posing as paladins of Tyr.
Ці тупаки прикидаються паладинами Тіра. Допоможеш мені їх здолати?
Want to help me take them down?
Відправимо їх туди, звідки прийшли. Значить, ти хочеш, щоб я вбив твоїх переслідувачів, вистачає, чому я маю робити? Відправимо їх туди.
Fuck yes.
Матюки.
They cornered me outside the toll house just up the hill.
Мене заскочили біля застави на пагорбі. Навряд чи вони далеко втекли після того, як я їх підсмажила.
Doubt they've gone far after the scorching I gave them.
Коли покінчимо з ними, здихаємося того паразита, а потім візьмемо Фейрун за яйця.
After we've mopped them up, we can work on evicting this parasite and take Faerun by the short hairs. Sound good?
Як тобі?